Всім привіт! Починаємо розпаковку по травневому каталогу Global Leader Group. Вже знайома вам назва, ви її запам'ятали і використовуєте в своєму побуті, тому що ви замовляєте в цій компанії. Це нова компанія, яка офіційно буде оголошена вже в червні місяці, можливо, раніше. Зараз йде об'єднання компаній Unice і Dr. Clinic, і нова компанія буде мати назву Global Leader Group. І це її травневий каталог, який ми з вами <clears throat> вже дивилися в минулих розпаковочках. У мене замовлення по травневому каталогу, який діє увесь місяць, травень. На бекавері у нас ось така гарна штука, як унікальний, до речі, такий продукт. Я не зустрічала раніше. Це фарба для взуття, для кросівок, біленька фарба. Я вже провела невеличкий експеримент. І в кінці розпаковки вставлю цей експеримент, відео експеримента в розпаковочку, в загальне відео, і ви подивитеся результати через деякий час, що у нас з кросівками вийшло. Як ви зрозуміли, я вже коробку розкрила і дещо вже дивилася. Замовила я для своєї дитинки, для свого меншенького. Все одно я замовляю такі серветки, не замовляю, купляю ну, там, всякі там хагіси замовляю, так? Але чому ж не замовити серветочки для свого любого хлопчика у своїй же ж компанії? Зараз ми подивимося, як вона виглядає, ця серветка. Клас. Ну, що можу сказати? Ніжний нейтральний запах, дуже приємна. Я думаю, сподобається нашій попці маленькій. Будемо витиратися. Запихую обратно. Є такі серветки. Open вже зняла, 80 штук. Кажу, скільки вони коштують. Для дітей 69 гривень 30 копійок. Але це, здається, вже зі знижкою. А по каталогу ми поглянемо зараз по каталогу. До речі, одразу вибачаюсь, тут у сусідів є ремонтні роботи, тому, можливо, будуть шуми. Шуми, які будуть заважати. 99 гривень такі серветочки виходять по каталогу зі знижкою. У мене максимальна знижка 30%, вийшло 69 гривень 30 копійок. Далі. Взяла на пробу прокладки Preda Lady. Preda Lady. Я вже відкрила одну, спробувала. Що можу сказати? Я так розумію, що це вони такі супернатуральні. Ціна на них по каталогу, ну, не мас-маркета, ви самі розумієте. Знайти треба ще спочатку, так? Ай, хотілося б так от швиденько показувати. А щоб швиденько показувати, треба закладочки робити. Ага, ось вони.
Я взяла Normal, ось ці. Видно. Ціна на них по каталогу 139 гривень. А заплатила за гігієнічні прокладки 97 гривень 30 копійок за 10 штук. Ну, так собі економія. Я спробувала, вони доволі такі плотненькі, товстенькі. Тут, напевно, наповнювач. Розрізати би, а ножиць під рукою нема. Скоріше за все, бавовна. Мені подобається в них те, що вони не мають подразнень після них. У мене взагалі чутлива дуже шкіра до всяких цих прокладок, і багато які прокладки взагалі мені не підходять. Ось тут дуже такий приємний, устілка приємна. Вона не викликає подразнень. Гарно впитує в себе, але мені не подобається товщизна. Вона не дуже і велика, як раніше в прокладках була така прямо ж подушечка, але вона і ощутима. Реально ощутима по ощущениям. Ну, купила, користуватися буду звичайно. Отже, дівчата, у кого є проблеми з там, того, що не можуть підібрати собі прокладки, ось, будь ласка, є ось такі середній товщині, тут написано. Ну, коротше, ось такі ось є натуральні прокладки. Можна так сказати, краще, ніж натуреле. Тут у нас що ще є? Серветки для зняття макіяжу. Хотіла, до речі, спробувати теж експеримент поставити. Щось намалювати на руці, наприклад, олівцем. Зараз ми достанемо, щось у мене є. Помада у мене є, старезна помада. Бачите, навіть тріснута. Кларалайн. Зараз ми ось так зробимо. Непогані, до речі, помадки. Це зволожуюча. І цією серветочкою зараз ми будемо... Треба, звісно, було б краще ту не змиваючу помаду, а які тут. Але що є, то є. Не підготувалася я до відео, як завжди, спонтанно. Поки діти з бабусею, бабуся до нас приїхала на 2 дні з Куп'янська, що ми дуже-дуже раді. Пішли по справах, у нас денний сон. Ось так виглядають ці серветки. Це приємний аромат. Вибачаю, жужжать. Біленькі є ще розовенькі. Так, ну помаду воно стерло. Звичайно, що помаду стерло. А щоб воно інше б стерло б, цікаво. Ну-ка, може щось інше достану. Карандаші у мене є відкриті чи ні? Є. Ось у мене є синій олівець для повій, <laughs> для очей. Для очей синій такий красивий олівець. Бачите, так? І ми зараз його будемо стирати. Чи залишаться сліди цією серветочкою.
Добре, добре стирає. Будемо пробувати на повний макіяж. Я думаю, що чудово. До речі, класно ж зволожує шкіру. Користуємося, класна річ. Ціна на них по каталогу. Дивлюсь, дивлюсь, быстро, быстро. Де вони є, де вони є? Ось, дивіться. Так, зараз б'юті ціна, така типа супер ціна, да? 59 гривень. І якщо їх брати зі знижкою, якщо ви є консультантом, вона буде коштувати 41 гривню. Тут у нас кілька штучок. Давай тут подивимось. 25 штук. 25 на цілий місяць вам хватить умиватися. Так, продовжуємо нашу розпаковку. Тут у нас є каталог червня, який ми трішки пізніше з вами подивимось обов'язково. Ось такі бадьї. Хто чекав з часником шампунь? Це мамуся в мене замовила для себе і для своїх клієнтів. Ось такі Лоренті. Вони поприходили, Лоренті, літрові шампуні, до речі, непогана серія. І у мене є з кокосовим молоком. Я задоволена. В принципі, турецькі шампуні, вони всі класні. Отже, Лоренті з часником, чорним часником, написано, що для сухого волосся. Але клієнти наші сподіваються, що він такий ж самий, як і наш шампунь юнайсовський був з часником, що він буде для жирного волосся добре. Ну, спробуємо. Спробуємо. Мама дуже не сподівається на нього, ставку робить, що він їй підійде. Але, бачите, величезний об'єм, ціна на нього, зараз каталог достаю і кажу. Так, це воно, Black. Да, дивіться, зверніть увагу. Змінилася ось так нарисована на цьому, в каталозі, а ось так він виглядає. Змінилася етикетка, але то він є. Ціна на шампунь 339 гривень. З урахуванням знижки, відповідно, він буде дешевше. Для своєї улюбленої донечки я купила ось такий шампунчик 400 мл. Лоренті також, до речі. Лоренті Бейбі з ароматом полуниці. Обирала вона там 4 варіанти, обрала саме такий. Для сім'ї взяла з козячим молоком Dr. Clinic мило. Мило таке густе. Є там менше мілілітрів, а є більше. Їх три там з розою, з оцим козячим молоком. А ну-ка, пахне так, пахне дуже класно, приємний аромат. Густеньке мильце. Користуватися будемо. Далі. Для кухні я вже купляла такий, але на замовлення. Тепер для себе, бо мої юнайсовські закінчилися, а мені потрібно мило для кухні. Я дуже звикла до такого продукту в себе на кухні, і мої рідні також <laughs> ним користуються, тому будемо пробувати мило для кухні Global Leader Group. Ось так воно виглядає. Що у мене залишилося? Для себе коханої, любімої взяла я Dermavia сиворотку з гіалуроновою кислотою. У мене є сиворотка з ретинолом, здається, так називається. Тепер я взяла, у мене там залишилася вже десь третина, а я дуже полюбляю такі речі, сивороточки.
І взяла собі на зміну і на доповнення з гіалуронкою. Ай, зараз відкриваємо. Так, це для себе. Ось так виглядає флакончик. Ось така вона чудова, чудесна. Я певна, що вона підійде будь-кому. Не знаю, розбалували нас цими сиворотками. Раніше кремчиком, там, сука, який Нівеї намазався і пішов, да, чи чиста лінія, чи як вона там називалася. Що тут у мене ще? Ага, для себе. Також для себе любимої за б'юті ціною, там якась б'юті ціна на нього була. У мене закінчився кремчик під очі з муцином улітки. Мені він сподобався. Також мені сподобався крем з муцином улітки. Рекомендую однозначно для будь-якого віку. Він підійде. Ось трошки неакуратно відкрила. Але ага, крем у мене є, там якісь запаси, я користуюся, а ось для підочки у мене такого немає. Скляний Dr. Clinic Anti-Dark Коротше, від чорних кол. У мене є чорні кола під очима. Але це генетика, це не приобретенна, як то кажуть, це врожденна біда. У мене тонка шкіра під очима. Ну, тут написано, що воно від темних кол допоможе. Так, собі. О, все, намазюкала, є. Будемо пробувати, будемо користуватися. В будь-якому разі треба користуватися спеціальними засобами під очі, тому що там особлива шкіра у нас. Зараз ми трішки тут зробимо апгрейд і продовжимо нашу розпаковку. Там залишилося саме цікаве, це у нас подарунки для моїх коханих, для моїх любих консультантів, які будуть робити замовлення в травневому каталозі <clears throat> і будуть участвувати в розіграші вже по результатам, по кінцовці травневого каталогу. Попала я на класну акцію, 50% знижка на парфуми. Вірите, я не знаю, що це за парфуми, чесно. Брала ось так, пальцем в небо, дівчат, тому не обіжайтеся. Я не знаю, які тут аналоги, не вникала ще досі, не вникала. Але також це якісь аналоги там відомих брендів. Взяла чисто Woman 313, дивіться, отак от і буде на розіграш. 313, 319 по возростанню і 329. І також взяла по тій же акції, також за півціни, класнючий крем для рук, який мені колись подарувала, мені отакий подарувала компанія, коли ми тільки познайомилися з Dr. Clinic. Hand and Body Cream. Я взяла для дівчат різні. Так, отак, отак, дивіться. Раз, два. По цветовой гамі будемо розставляти. Отак, ось так. І для себе, бо мій вже закінчується. Але я крем цей дуже полюбила, я його рекомендую однозначно.
<coughs> Купляйте, в каталозі він є, ціна не скажу яка, чесно, не пам'ятаю. Дивіться, зараз не хочу. Ці у нас такі ось подарунки будуть іти для консультантів, які зроблять замовлення від 30 балів. Я повертаюся до своєї старої схеми, бо мені дуже важко з новим, як пробувала робити, да, по градації. Але зараз будуть від 30 балів, за кожні 30 балів номерок, ось, будь ласка, і хто більше зробить замовлення, тому більше шансів на виграш. А також у мене є отакий подарунок. Він також по цій акції, що була. Це у нас міст для тіла якийсь там. Можемо навіть його понюхати, напевно. Приємно пахне, не знаю, що це за міст. Такий смачненький, фруктово-квітковий такий, я б сказала би. І цей міст буде подарунок для дівчини, також, яка зробить замовлення, будь-яке замовлення від там, одного балу, скажімо так. Вона обов'язково буде приймати участь. Тобто ці подарунки лише для тих, хто зробив замовлення від 30 балів, а цей подарунок для усіх. Тобто серед усіх будуть це розігруватися. Так, все, ми зробили, здається, розпаковку повністю. Тепер наша задача перевірити, як там мої кросівки. Ось такий ось у нас, бачите, да? Є фарба ось така, вона за 139 гривень. Так, я вставляю сюди відео і там все це розказую. Будемо проводити зараз експеримент з цим засобом. Це така рідка фарба для взуття. Легке нанесення за допомогою аплікатора ефективно фарбує та маскує дефекти покриття. Цей засіб зараз йде на бекавері травневого каталогу Global Leader Group. Він йде за ціною 109, лише за 139 гривень. При замовленні, купи вигідно, так, за кожні 149 гривень. Тобто ви на 149 гривень замовляєте за цим каталогом продукцію, і вам пропонується фарба за 139 замість 239, на 100 гривень дешевше. Якщо ви є консультантом компанії, то відповідно вам ще буде знижка на цей продукт. Здається, там повинно бути 20%. Тому що це бекавер. Ось так він виглядає. Такий флакончик. Це у нас виробництво Україна. Ось така є тут мочалочка. Так. Не знаю, щас почитаємо, як тут що тут пишуть, інструкція. Флакон струсити, зняти ковпачок, злегка притиснувши губку до поверхні, рівномірно нанести рідку фарбу. Після застосування щільно закрити ковпачок. А тут дуже мілко. Давайте я вам так трошки наближу, якщо буде видно, фокус піймати. Не виходить. Добре, ладно, прочитаю, що написано. Ефективно перед використанням. Дати висохнути, так, рівномірно нанести, дати висохнути 10-15 хвилин, при необхідності повторити. Тобто є можливість, що одразу не зафарбує. Будемо з вами проводити експеримент. Одразу вибачаюсь, у мене тут у сусідів ремонтні роботи, так що можуть бути поміхи.
Звукові. Ось дивіться, у мене такі ось є крокси або кросівки, як їх назвати. Еко, шкіра, круто все. Але жовта подошва, бачите, фарба тут злізла вже, постаралася. Ідеальний кандидат для нашого експерименту. Так, вибачте, спершу треба взбовтнути. Отам якийсь шарик чи що, що дає збовтнути. Чуєте, звук такий, да? Взбовтнули. Тепер, натискаючи, наносимо фарбу. Давайте спершу нанесемо фарбу на ось цю поверхню. О, щось фарбує. Знаєте, що я хвилююся за те, що на одязі буде фарба ця після, ну, наприклад, да, одягла довгі джинси, які йдуть ніби по землі, та, такі довгі є. Ось, і вони пофарбуються також. Ну, будемо сподіватися, що ні, бо так, я шкіру також фарбую, дивіться, виходить. Ну, цю полоску воно сильно не зафарбовує, до речі. Вон, стукатять, стукатять. Це такий відступ у мене від розпаковки. Це відео я вкладу в саму розпаковку, і ви подивитесь уже там результати через 15 хвилин. Ай, звуки чуєте? Чесно, я думала, в них перерва у ремонтників. Так, ну, сам кросівок воно фарбує добре. І, до речі, воняє. Фарба є фарба, воняє фарбою. Цю ось частину подошви зафарбовує, нібито добре. Я не знаю, як буде воно потім у використанні, чи буде воно змиватися, чи як. Сподіваюся, що ні. Так. Така довгенька процедура, як ви розумієте, так? Ну, щось зафарбовує. Зараз я вам покажу один і другий, як вони виглядають. Ой, фу. Вонюче. Ну, шкіра біла стала, набагато біліша, ніж була. Подошва також, але оцей ось бортик жовтенький не дуже воно бере.
Так. Так, є. Увесь кросівок я зафарбувала. Дивіться, який був, який став. Не знаю, камера чи передає результат до після. Чи видно, чи не видно. Ось тут трішки дофарбуємо. В будь-якому разі краще, ніж було. Так, гарнесенько профарбуємо цю полосочку. І будуть у мене супер красиві білі кросівки. Зараз зніму камеру і покажу, як воно виглядає. Так. Видно, так? Тут жовтезне таке жовтезне, тут білесенька. Чудово! Мені здається, із задачею впоралась ця фарба. Правда, зараз буду чхати. Отже, купуємо. Зараз чудова акція. Це я кросівок без вашого участі зараз дофарбую. А зараз ми показуємо кросівки. Що у мене з ними вийшло? Хопа! Давайте я, певно, зараз зніму телефон з підставки і будемо дивитися по-другому. Так. Ну, тут написано, до речі, в інструкції, що за потреби можна ще раз. На руці не залишається фарба, вже плюс. Я думаю, 15 хвилин пройшло. Да, клас, клас. А ну, поплюю. Якщо попадемо під дощ. Хоп-хоп-хоп. Немає. Дівчата, дівчата, беріть цю штуку. Вона, ой, я божечки, чорна майки, не вибачилась. Реально класна. Зафарбувала, але мені здається, що треба по второму кругу пройтись по кожі. Бачите, трошки повезні є. І буде вообще супер нові кросівки. Ось така у мене розпаковка, вибачаюсь тут. <laughs> Трошки не, як сказати, побутова обстановка, ми зараз так закриємо. Опа, все, нічого не видно. Ось така в мене розпаковочка вийшла. Всіх цілую, люблю. Реєструємося, приймаємо участь у розіграші, купуємо класні продукти, які я вам рекомендую. Рекомендую, рекомендую, рекомендую. Що ще? Оце рекомендую, рекомендую. Не знаю, рекомендую, рекомендую. Перекладки треба пробувати, купувати, пробувати, тим паче, якщо у вас є з цим проблема, якщо ви не можете собі підібрати. Тому що ці йдуть там, типа, екологічні. Добре, все, всім пока-пока. Всіх люблю, бувайте.